Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Розглянемо завдання другого варіанту першої картки. Першим завданням у нас задача. В автобусі їхало 20 чоловіків, а жінок на 5 менше. Скільки всього пасажирів їхало в автобусі? Давайте запишемо умову до цієї задачі. У нас в автобусі їхали чоловіки та жінки. Скорочення робимо на приголосний до першого голосного. Чоловіків було 20 пасажирів, а жінок на 5 менше. Значить, невідомо, скільки пасажирів, але відомо, що на 5 пасажирів менше, ніж чоловіків. Скільки всього пасажирів їхало в автобусі? Для того, щоб показати в умові задачі, скільки всього, ставимо фігурну дужку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки пасажирів було жінок. Перша дія. Від 20 відняти 5 дорівнює 15 пасажирів жінок. Тепер ми можемо відповісти на запитання задачі. Скільки ж всього пасажирів їхало в автобусі? До 20 додати 15 дорівнює 35 пасажирів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на останню дію. 20 у нас це число було в умові задачі, додати 15 ми знайшли першою дією. Значить, вираз у нас буде мати такий вигляд. До 20 додати різницю чисел 20 і 5. Виконуємо дію в дужках. 20 відняти 5 – це буде 15 пасажирів, те, що ми знайшли жінок. 20 додати 15 дорівнює 35 пасажирів. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні задачі замінюємо на 35 і переписуємо все речення, в кінці ставимо крапку. 35 пасажирів їхало в автобусі. Друга задача. Вранці на пошту привезли 38 посилок. Вдень адресати забрали 9 посилок, а ввечері 8. Скільки посилок залишилось на пошті? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Опорними словами у нас будуть привезли, забрали, лишилось.
Привезли 38 посилок. Забрали, двічі забирали вдень і ввечері 9 посилок і 8 посилок. Нам потрібно знайти, скільки ж посилок було забрато протягом дня. І необхідно знайти, скільки посилок залишилось на пошті. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією нам потрібно знайти, скільки посилок забрали протягом дня. 9 додати 8 дорівнює 17 посилок забрали. Тепер можемо знайти, скільки посилок залишилося. Якщо привезли 38, а забрали 17, нам необхідно виконати дію віднімання. Друга дія. 38 відняти 17 дорівнює 21 посилка. Поєднаємо дві дії в вираз. 38 у нас було за умовою задачі це число. 17 ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 38 зменшити на суму чисел 9 і 8. 9 і 8 – це буде 17, 38 відняти 17 дорівнює 21 посилка. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на число, яке ми знайшли, і переписуємо це речення. 21 посилка залишилась на почті. Третє завдання. У першому мотку було 25 метрів дроту, в другому 30 метрів, а в третьому на 10 метрів більше, ніж в першому і другому разом. Скільки метрів дроту у третьому мотку? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три мотки. По першому і другому мотку у нас відома кількість метрів дроту. Ми можемо їх поєднати в один рядочок. В першому мотку 25 метрів, в другому 30. Нам треба знайти, скільки всього. А у третьому невідомо скільки, але відомо, що на 10 метрів більше, ніж у першому і другому мотку разом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів дроту було у першому і другому мотках. 25 додати 30 дорівнює 55 метрів у першому і другому мотках. Якщо в третьому на 10 метрів більше, ніж у першому і другому разом, то ми повинні до 55 додати 10. Це буде 65 метрів.
Поєднаємо дві дії у вираз. Дивимося на другу дію. 55 додати 10. 10 у нас було в умові задачі, 55 ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. Суму чисел 25 і 30, це буде 55, збільшити на 10, дорівнює 65 метрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на число, яке ми знайшли. Метри можемо записати скорочено, дроту у третьому мотку. Виконайте обчислення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший доданок 19, другий доданок 1, сума 20. Зменшуване 100, від'ємник 30, різниця 70. Перший доданок 60, другий доданок 3, сума 63. Сума чисел 20 і 80 дорівнює 100. 33 відняти 3, додати 5. Виконуємо послідовно дії у виразі. Спочатку шукаємо різницю 33 і 3, це буде 30, додати 5 дорівнює 35. 66 відняти 10, відняти 4. Послідовно виконуємо дії у цьому виразі. 66 відняти 10 дорівнює 56, 56 відняти 4 дорівнює 52. Різницю чисел 99 і 9 зменшити на 1. Спочатку виконуємо дію в дужках. 99 відняти 9 дорівнює 90, 90 відняти 1 дорівнює 89. Від 77 відняти різницю чисел 10 і 3. Спочатку виконуємо дію в дужках. 10 відняти 3 дорівнює 7, 77 відняти 7 дорівнює 70. Записати числа 27, 14, 51, 55 у вигляді суми розрядних доданків за зразком. Зразок у нас такий: 25 дорівнює 20 додати 5. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 27 дорівнює 20 додати 7. 14 дорівнює 10 додати 4. 51 дорівнює 50 додати 1. 55 дорівнює 50 додати 5.
Записати всі числа від 31 до 42. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Записати всі числа від 70 до 85. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85. Накреслити один відрізок завдовжки 9 см, а другий на 3 см довший. Довжину другого відрізка запиши спочатку в сантиметрах, а потім в дециметрах і сантиметрах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо відрізок довжиною 9 см, позначаємо його кінці і записуємо посередині довжину. Для того, щоб знайти довжину другого відрізка, ми повинні до 9 додати 3, тому що другий відрізок на 3 см довший. Це буде 12 см. Ось ми з вами записали довжину другого відрізка в сантиметрах. Накреслимо другий відрізок. Пригадаємо, 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Якщо у нас відрізок довжиною 12 сантиметрів, з них 10 сантиметрів – це буде 1 дециметр, а все інше після 10 сантиметрів – це вже у нас буде в сантиметрах. Значить, запишемо довжину відрізка другого у дециметрах і сантиметрах. 12 сантиметрів – це буде 1 дециметр 2 сантиметри. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!